Ви на каналі Лев. Сьогодні для вас я буду озвучувати історію, як я став суперзлодієм, сторінка 28. Давайте ж продовжимо. Тренування під пильним наглядом Кайзера Тіней та жінки-кішки продовжували приносити свої плоди. Ми з Веронікою розвивалися, і наші сили почали набирати нових форм. Кожне тренування ставало складнішим, але з кожним кроком ми відкривали в собі нові здібності. Андрій. Після пережитої ілюзії, створеної мороком, я відчув, як моя сила змінилася. Тепер, окрім здатності копіювати сили інших, я почав виявляти нових навиків, створених тіньовими клонів, які могли діяти незалежно від мене. Ці клони мали обмежену силу, але могли відволікати супротивника, плутати його або атакувати зненацька. Я вчився керувати ними так, щоб противник не міг відрізнити справжнього мене від клонів. Кайзер Тіней, спостерігаючи за цим розвитком, посміявся. Ти набуваєш того, чого не вистачало раніше, гнучно у використанні своїх сил. Але пам'ятай, що твоя справжня сила не тільки в копіюванні, а й у розумінні сутності тієї сили, яку ти копіюєш. Я також почав краще контролювати свої емоції. Тепер, коли гнів чи сум загрожували вийти з-під контролю, я навчився стримувати їх і спрямовувати в потрібне русло, перетворюючи їх на енергію для своєї атаки. Вероніка. Вероніка теж зробила значний крок уперед. Її тренування з жінкою-кішкою розкрили її нову здатність використовувати звукових хвиль. Вероніка навчалася створювати звуковий імпульс під час швидких рухів, що могли дезорієнтувати супротивника або навіть завдати шкоди. Її спритність і швидкість тепер поєднувала з новими атаками, що дозволяло їй врятувати цілі на відстані або паралізувати ворогів звуковим ударом.
Тепер ти справжня хижачка, задоволено говорила жінка-кішка, коли вони завершували черговий раунд тренувань. Звукові хвилі – це точно твоя зброя, і ти повинна навчитися використовувати їх так, щоб ворог навіть не зрозумів, що відбувається, поки не буде занадто пізно. Вероніка з кожним днем ставала все більше впевнена у своїх силах. Вона більше не відчувала страху чи сумніву, її нові навички стали невід'ємною частиною її бойового стилю, і тепер вона могла діяти не тільки тихо і непомітно, але й з смертельною точністю. Тим часом корпорації героїв і їхні новачки. Поки ми тренувалися, корпорація героїв також не стояла на місці. До їхніх лав приєдналися нові новачки, серед яких були Аеронін, який мав ранг С і контролював повітряний поток, Тера, яка мала ранг B і могла маніпулювати землею, і Спектр, новачок із рангом D, здатний ставатись невидимим на короткий час. Астрал проводив постійні тренування для цих новачків, готуючи їх до майбутньої битви. Вони відправляли команди взаємодії до їхніх сил, поєднували для досягнення максимального ефекту. Ми повинні бути готові до атаки на базу суперзлодіїв, говорив Астрал під час одного з тренувань. Ілля, Діма, Міко і їхні союзники заховалися в місці, яке добре захищене, але ми повинні знайти спосіб пробитись крізь їхню оборону. Однак, попри всі зусилля, герої не могли зібрати достатньо інформації про місце знаходження бази злодіїв. Щоразу, коли вони наближалися до правди даних, хтось дезорієнтував їх, надаючи фальшиву інформацію. Хтось грає з нами в хитру гру, промовив Лазурний вартовий, вивчаючи зібраний звіт. Ми отримуємо дані про місцезнаходження бази, але кожного разу, коли відправляємо туди патруль, вони натрапляють на порожні будівлі або пастки. Фенікс, стоячи поруч, стискав кулак від роздратування. Ми не можемо дозволити їм постійно перегравати нас. Потрібно з'ясувати, хто дезінформував нас, і нейтралізувати його. Корпорації героїв були на межі відкриття правильного місцезнаходження бази, але їхній план постійно зривався. Вони розуміли, що зіткнулися з противником, який готовий грати в довгу і хитру гру.
Тим часом, у цей час Ілля, Діма і Міку працювали над подальшою трансформацією та підготовкою до можливого нападу героїв. Ілля особисто відповів за створення нових фальшивих слів, які мали збити героїв з їхніх слід. Діма координував дії з іншими злодіями, які також були залучені до цього процесу. Герої втрачають терпіння, зауважила Міку, вивчаючи останнє повідомлення. Вони починають підозрювати, що хтось серед їхніх рядів надає їм хибну інформацію. Це дає нам шанс ще трохи часу. Але цей час не безкінчений, відповів Ілля. Ми повинні бути готові до того, що герої врешті-решт знайдуть правильну дорогу. І у цей момент нам потрібно буде зустрітися з їх повною силою. Але до того часу ми повинні максимально затягнути цей процес. Попереду нас усіх чекала велика битва. Герої готувалися до атаки, ми ж до захисту. Усі сили з обох боків накопичувалися, і кожен день моменту наставав, він змінить баланс сил у місті. Ми ставали сильнішими. Але чи буде цього достатньо, лише час покаже. Сторінка 29. Тренування під пильним наглядом Кайзера Тіней та жінки-кішки продовжувалось приносити свої плоди. Ми з Веронікою розвивалися, і наші сили почали набирати нову форму. Кожне тренування ставало складнішим, але з кожним кроком ми відкривали собі нові здібності. Андрій, після пережитої ілюзії, створеного мороком, я відчув, як моя сила змінилася. Тепер, окрім здатності копіювати сили інших, я почав виявляти нові навики, створюючи кілька клонів, які могли діяти незалежно від мене. Ці клони мали обмежену силу, але могли відволікати супротивника, плутати його або атакувати зненацька. Я вчився керувати ними так, щоб противник не міг відрізнити справжнього мене від клона. Кайзер Тіней, спостерігаючи за цим розвитком, посміхався. Ти набув то, чого не вистачало раніше – гнучкості у використанні своїх сил. Але пам'ятай, що твоя справжня сила не тільки в копіюваннях, а й у розумінні сутності цієї сили, яку ти копіюєш. Я також почав краще контролювати свої емоції. Тепер, коли гнів чи сум загрожував вийти з-під контролю, я навчився стримувати їх і спрямовувати потрібним руслом, перетворюючи їх на енергію для своєї атаки.
Вероніка теж зробила значний крок уперед. Її тренування із жінкою-кішкою розкрили її нові здатності використовувати звукові хвилі. Вероніка навчилася створювати звуковий імпульс під час швидкого рухів, що могли дезорієнтувати супротивника або навіть завдати шкоди. Її спритності і швидкість тепер поєднуються з новими атаками, що дозволяє їм вражити цілі на відстані або паралізувати ворогів звуковим ударом. "Тепер ти справжня хижачка", – задоволено говорила жінка-кішка, коли вона завершила черговий раунд тренувань. "Звукові хвилі – це твоя нова зброя, і ти повинна навчитися використовувати їх так, щоб вороги навіть не зрозуміли, що відбувається, поки не буде занадто пізно. Вероніка з кожним днем ставала ще більше впевнена у своєму силах. Вона більше не відчувала страху чи сумніву, і нові навички стали невід'ємною частиною її бойового стилю. І тепер вона могла діяти не тільки тихо і непомітно, але й зі смертельною точністю. Корпорація героїв і новачки. Поки ми тренувались, корпорація героїв також не стояла на місці. До їхніх лав приєднались нові новачки, серед яких були Аероній, який мав ранг С і контролював повітряний поток, Тера, яка мала ранг B і могла маніпулювати землею, і Спектор, новачок із рангу D, здатний ставати невидимими за короткими частинами. Астрал проводив постійні тренування для цих новачків, готуючи їх до майбутньої битви. Вони відпрацьовували командні взаємодії, де їхні сили поєднувалися для досягнення максимального ефекту. "Ми повинні бути готові до атаки на базу суперзлодіїв", – говорив Астрал під час одного з тренувань. "Ілля, Діма, Міку і їхні союзники заховалися в місці, яке добре захищені, але ми повинні знайти спосіб пробитись крізь їхню оборону". Однак, попри всі зусилля, герої не могли зібрати достатньо інформації про місце знаходження бази злодіїв. Щоразу, коли вони наближались до правди даних, хтось дезорієнтував їх, надаючи фальшиві інформацію. "Хтось грає з нами в хитру гру", – промовив Лазурний Вартовий, вивчаючи здібності Звіт. Ми отримуємо дані про місцезнаходження бази, але кожного разу, коли відправляємо туди патруль, вони натрапляють на порожні будівлі або пастки. Фенікс стояв поруч, стискаючи кулак від роздратування. Ми не можемо дозволити їм постійно перегравати нас. Потрібно з'ясувати, хто дезінформував нас, і нейтралізував його. Корпорації герої були на межі відкриття правильного місцезнаходження бази, але їхні плани постійно зривалися. Вони розуміли, що зіткнення з противником, який готовий грати довгу і хитру гру. У цей час Ілля, Діма і Міку працювали над подальшою дезінформацією та підготовкою до можливого нападу героїв. Ілля особисто відповідав за створення нових фальшивих слідів, які мали збивати героїв з їхніх слідів. Діма координував дії з іншими злодіями, які також були залучені до цього процесу. Герої втрачають терпіння, зауважила Міку, вивчаючи останні повідомлення. Вони починають підозрювати, що хтось серед їхніх рядів надає їм хибну інформацію, і це дає нам ще трохи часу. Але цей час не безкінечний, відповів Ілля. Ми повинні бути готові до того, що герої врешті-решт знайдуть правильну дорогу. У цей момент нам потрібно буде зустріти їхню повну силу, але до того часу ми повинні максимально затягнути цей процес. Попереду нас усі чекали великих битв. Герої готувалися до атаки, ми ж до захисту. Усі сили з обох боків накопичувалися, і коли цей момент настане, він змінить на баланс сил у місті. Ми ставили сильнішими, але чи буде цього достатньо, лише час покаже. На цьому закінчується п'ятий розділ історії книги «Як я став суперзлодієм». Далі я буду озвучувати шостий розділ книги «Як я став суперзлодієм». Ну, до цього ми ще дійдемо. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте продовження історії «Як я став суперзлодієм». І всім пока.